Жорстоке поводження з дитиною, насильство, торгівля дітьми, експлуатація дитини. Все частіше ці проблеми обговорюються суспільством. Чому не зникають ці проблеми? Чому діти так безжалісно експлуатуються світом дорослих? Останнім часом в Україні загострилась така соціальна проблема, як жорстоке ставлення до дітей з боку дорослих. Щороку третина дітей стає жертвами насильства. Насильство взагалі, а над дитиною, зокрема, стає можливим завдяки агресії. У формі образ, негативних оцінок та погроз вона приписується матерям, які самостійно виховують дитину, а агресія з боку батька проявляється через залякування та фізичні покарання. Констатується, що вища агресивність притаманна чоловікам порівняно з жінками: пияцтво, наркоманія, аморальна поведінка батьків. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стоять, безкрайнії поля її любити, і щовесни журавликів із вирію зустріти. Я маю право на веселку й на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму, так безмежно чарівну, і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю. Діти – квіти життя. Кожна дитина може багато чого досягти: стати чемпіоном, відкрити нові планети, стати рок-зіркою, мандрівником, мати велику щасливу родину. Важливо пам'ятати, що з кожною жорстокою дією і словом частка майбутнього зникає. Невже ми не зуміємо почути аргументи серця, відмовитися від насильства проти дітей ради найкращого майбутнього? Кожна людина має право жити вільно, у безпеці, відчувати тепло і любов.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болі і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста, і голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реальне, щасливе життя, бо, звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: «Україна – це світ без насильства».